тридцять перше березня. Поганий день у Артура. Рано вранці, коли все ще спали, Артур тихенько підкрався до дверей. Він хотів вислизнути з дому на вулицю непоміченим, але двері голосно рипнули і розбудили маму. Довелося повернутися, щоб вмитися, одягнутися та поснідати. Потім на вулиці, коли Артур швидко біг, у нього розв'язався шнурок на черевику, і хлопчик упав. Мало того, що він забруднився, так ще й боляче вдарився коліном. День у Артура пройшов погано. Він утік і сховався на дереві. Але ввечері він помолився разом із татом та мамою, після чого радісно заснув. Якщо тобі буде погано чи сумно, молись Ісусу, і Він дасть тобі радість. Мій біблійний вірш. Чи хтось із вас страждає, нехай молиться. Якова п'ять тринадцять. Моя молитва, коли погано мені буває, я до Тебе, Господи, закликаю.